Вітаю. Пропоную зіграти в гру. У вас буде одна секунда для того, щоб перекласти дієслово. На першому рівні з норвежською українською. На другому рівні з українською Норвежською. Всі слова, які викликали труднощі, записуйте в коментарі. ОСЕ. Бачити. ОЙоґе. Бігати повільно. О Бігти швидко. Ота? Брати. Овара Бути Осинес. Вважати. Обрюка. Використовувати. Орепте. Виправляти. Обестеми. Вирішувати. Обесоки. Відвідувати. Оопна. Відкривати. Осваре Відповідати О ШЛАПАВ Відпочивати. О ШЛІППЕ Відпускати. ФЕЛЕ Відчувати. ТРУ Вірити. О щоре. Водити. Оляра. Вчити. СТУДЕРЕ Вчитися. О Грати. Олека? Гратися. О Давати. Оріння. Дзвонити. О Доглядати О Допомагати. Отенке. Думати о Дути. Обу. Жити. О Забувати. Ошли. Закінчувати. Обестиля. Замовляти. О інвітера. Запрошувати. Осовна. Засинати. Овійте. Знати. О бути знайомим. Офіна. Знаходити. Омете. Зустрічати. Отрефе. Влучати. Оспіса. Їсти. Одра. Їхати. Осикле. Їхати на велосипеді. Ого. Йти. Оси? Казати Олеґе. Класти Окуста. Коштувати. Орупе? Голосно говорити. Оскріки? Кричати Обада. Купатися О щєпе. Купувати. Осмаки Куштувати. Оліге. Лежати. О Валювати. Малювати. Ога. Мати. Оваске. Мити. Офортреке. Надавати перевагу. Осенна. Надсилати. Огетта. Називатися Окусай. Насолоджуватись О Трівес. Процвітати. Окліки. Натискати Обара. Нести. Обети. Позначати. Олає. Орендувати. Офо. Отримувати. О хука. Памятати. О Переїджати. Переджати. Оскriва. Писати. О-спере. Питати. О Пити. Пыти. свемме Плавати. Och гроте Плакати. Och betala. Платити Оліке like? подобатися Орайса, подорожувати лона. Позичати Овіса. Показувати Отрення, Потребувати біна. Починати Овеве. Практикуватись о-арбайда. Працювати. О-йобба. Працювати. Орида. Прибирати. Окоме. Приходити. Оправи. Пробувати. Оселе. Продавати. О-вокна. Прокидатися. О-бе. Просити Огледисай. Радіти О йоре». Робити Оандле? Робити покупки. лаге». Робити готувати. самтале». Вести бесіду. Оснаки. Розмовляти. Офортеле. Розповідати Офоршто Розуміти О Осите. Сидіти. О Оліте. Слухати. О ле. Сміятися. Осно. Сніжити. О Осове. Спати. О брі. Ставати. О сетте. Ставити. О Осту. Стояти. Осавна. Сумувати. Отрена. Тренуватися. Осміля. Посміхатися. Овента. Чекати. Олеса. Читати. Огора. Чути. Олета. Шукати. Бачити. Осе Бігати повільно. О йоге. Бігти швидко. О льопе? Брати. Ото. Бути. Оваре. Вважати. Осинес. Використовувати. Обрюке. Виправляти. Орете. Вирішувати. Обestiм. Відвідувати. Обезök. Відкривати. Оопна. Відповідати. Осваре. Відпочивати. Ошлапав. Відпускати. Ошли. Відчувати. Оферле. Вірити Отру Водити Ощора Вчити Оляра Вчитися Остудера Грати Оспілля Грася. Олека давати. Ої дзвонити Оріння доглядати. Опрая допомагати. Оєльпети. Отенке Дути. Оброса жити. Обув. Забувати. Огляма. Закінчувати. Ошлюта. Замовляти. Обестиля запрошувати. О інвітера. Засинати. Осовна. Знати. vite. Бути знайомим. Ощена. Знаходити. finne. Зустрічати. Омета. Влучати. Отрефе. Їсти. Оспіса Їхати. Одра. Їхати на велосипеді. Осикла. Йти. Ого. Казати. Оси. Класти. Олеґя. Коштувати. Окуста. Голосно говорити. Орупа. Кричати. Оскріке купатися. Обада. Купувати. Ощопе. Куштувати. Осмаке. Лежати. Оліке малювати. Отайна. Мати. Ога. Мити. Оваске. Надавати перевагу о форетреке Надсилати о Осана Називатися. о Огета Насолоджуватись. ОКУ сесай Процвітати о трівес Натискати. о Окліка Нести. о Обаре Означати Обети Å Олая отримувати. Офо. Пам'ятати. Переїжджати Переїджати. flytte? Писати. Оскріва. Питати. Оспера. Пити. Одрика. Плавати. Освема. Плакати. Оґрота. Платити. Обетала. Подобатися. Оліке. Подорожувати. Орайса позичати. Олома. Показувати. Овіса. Потребувати. Отрення починати. Обіна практикуватись. Ове працювати. Оба. Прибирати. Орида. Приходити. Окоме. Пробувати. Оправа. Продавати. Оселе. Прокидатися. Овокна. Просити. Обе Радіти. Огледсай. Робити. ОЙоре Робити покупки. Огандла. Робити готувати. Олаге бесіду. Осамтала. Розмовляти. Оснакке. Розповідати. Офортеміти. Офорщо. Сидіти. Осита. Слухати. Олітта Сміятися. Оле Сніжити. Осну Спати. Осова. Вставати. СТАВАТИ. Ставити Осате Стояти Осто. Сумувати. Осавна. Тренуватися. ПОСМІХАТИСЯ Осміхатися. Осміля. Чекати. Овента. Читати. Олеса. Чути. Og «høre» Shukate. og lete.